Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам Gravel Bike від Cube Nuroad, алюмінієвий S L X версія, алюмінієва рама і багато чого карбонового. тисяча сімсот євро роздрібна ціна зараз в Європі, і в них дуже широка лінійка грейвелів. Це нові грейвели, які вже дві тисячі двадцять шостого року йдуть. І Nuroad – це одна із серій. Він може бути як в алюмінієвій рамі, так і може, якщо ви бачите приставку спереду C шістдесят два, то це може бути карбонова рама. Крім карбонової рами чи алюмінієвої, от в цій версії тут алюмінієва рама, але при тому тут іде карбонова вилка, карбонове кермо, карбоновий дропер і G R X система по кругу стоїть. п'ятдесят перша зірочка, сингл, Newmen Wheelset, Schwalbe G один R покрит T L R Tubeless Ready сорок п'ять на шість двадцять два. І це такий цікавий апарат для тих, хто дуже любить алюміній, але хоче собі доволі такі прикольні запчастини. Також гальма стоять G R X від Shimano. І, як я і казав, втулки, обіддя це не карбон, це алюміній, але при цьому це Newmen. Ну, коротше, це типу як дочірня контора від Cube, але вони роблять не тільки для Cube, а загалом окремо компоненти. Ну, доволі таки, на мій погляд, непогана контора. Nuance Pro сідло, таке більш-менш зручне. Обмотка, все як і в інших кюбах, такий трішки широкий виніс, але в раму сідає. В цьому році вони зробили більш агресивну лінійку цю Nuroad, і вона навіть по покришках можна зрозуміти, що це таки вже напів М Т Б, прям можна сказати. Єдине, що поки що немає оригінальних сюди фендер, крилів, і це трішечки сумно, тому що дуже прикольно, коли є оригінальні запчастини, щоб нічого не вигадувати. На гревели багатьом не потрібні, я так думаю, крила, але, ну, на мій погляд, вони повинні бути, тому що саме на гревелі, на мій погляд, вони повинні бути. І тут оригінальних їх немає, але, ну, типу, може, потім з'являться. Як ви бачите, тут от так от кріпиться сідло, все зроблено чітко, так ергономічно, зрозуміло. По гревелам загалом лінійка дуже широка в них, ну, мені подобається, це прикольно. І класно, що у вас є вибір. Хочете собі, щоб все карбон було, але тільки рама алюміній. Навіть такий варіант. Це двадцять шостий рік, нові кольори. Цей колір називається Molotov and Black. Не знаю, при чому. Я не розбираюсь в цих кольорових гамах, але при чому тут Molotov, я не розумію. Це виглядає як якийсь Purple Chameleon. Він типу як такий Purple, але фіолетовий, але трішечки десь віддає зеленим, хамелеоновим. Ну, чесно кажучи, колір прикольний. Як мені сказав мій співробітник, який набагато краще розбирається в грейвелах, ніж я, можливо, вони зробили таку версію для того, щоб той, хто хоче в подорож, міг навісити туди багажник, і там купа боночок, дірочок в рамі туди навісити всього, і це буде більш надійно.
І є, напевно, в цьому якийсь сенс, але ж знову-таки, якщо б я обирав собі вже gravel якийсь для того, щоб подорожувати, то з алю рамою, щоб було прям надійно, то я не впевнений, що я б собі брав з все ж таки карбонове кермо і дропер карбоновий, і все інше. Тому все ж таки в мене залишаються питання, і ну, особливо собі я б взяв, напевно, все-таки щось дешевше, алюмінієве, таке, знаєте, щоб подорожувати прям. І цей велосипед, до речі, для такого міг би підійти. Напишіть, що ви думаєте про цей велосипед, і чи є дійсно такі люди, мені цікаво, чи вони є, які от не довіряють карбону, щоб весь велосипед був майже на карбоні, але щоб рама була алюмінієва. Це дуже цікава модифікація, цікаво почути ваш досвід про це. На мій погляд, напевно, краще переплатити там триста євро чи чотириста і взяти собі все ж таки з карбоновою рамою цю версію. Але, можливо, я чогось не знаю, тому якщо ви топите за алюмінієву раму, плюс-мінус в ті самі цінові категорії на такі оборудці, то напишіть чому. Нагадаю вам, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, по якому можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей промокод діє в інтернет-магазинах наших партнерів, список яких ви можете знайти в описі до цього відео. На сьогодні дякуємо за перегляд і до скорих зустрічей.